Мне дали контакт свої, і в Вайбері где-то. Все, дякую. Я специально для вас.
Ми дійсно вели такі перемовини з нашим перевізником, але я вже не один раз нагадувала, зверталася дуже багато людей щодо якості перевезення. Ми, як громада, на жаль, ніяким чином не можемо впливати на цей маршрут, тому що замовником цих перевезень є Одеська обласна державна адміністрація, тому що є закон, який визначає, що в рамках громади ми маємо самі визначати маршрут, рейси, тобто все, що пов'язане з перевозками людей. Але все, що за межами громади, за межами міста, це повноваження вже Одеської обласної державної адміністрації. Тобто ніяким чином повпливати на те, з ким укладе договір обласна державна адміністрація, ну, ніяким чином ми не можемо. Тобто у них свій тендер, свої умови, тобто, ну, взагалі ніяк не можемо повпливати. Але після того, як ми провели тендер на соціальний автобус, у зв'язку з тим, що компанія «Північ Транс» дійсно є монополістом у нашому регіоні, вони Виграли конкурс, відповідно, тендер, і ми почали з ними співпрацювати. І в ході співпраці такі, коли ми, ну, от ви знаєте, да, що в нашій громаді є соціальний автобус, який 3 рази на день за 4 напрямками по місту Южне, Південне, по Сичавка, Біляри, Кошарів, тобто в нас є такий рух. У нас більш було таке плідне спілкування, і ми намагалися кожного разу донести перевізнику про саме рейс 68-го маршруту, яким люди кожного дня користуються, тому що це єдина можливість добратися до міста Одеси. Це і не тільки робота, це і учоба наших студентів. Ми намагалися започаткувати автобус для студентів, але теж у зв'язку з тим, що зараз немає такого постійного навчання, тобто то дистанційне навчання, то якісь ще там проблеми пов'язані із погодними умовами, вузи на сьогоднішній день нестабільно працюють, тому теж така ініціатива, не підтрималася. Тобто люди починають їхати, студенти, у вересні місяці, а потім все, спадає такий попит, і вже перевізнику теж не цікавить той маршрут, тому що йому це невигідно. Але розуміючи, що 68-й маршрут – це єдиний зв'язок, я ж говорю, і не тільки на роботу, і добратися до вузів, але це ЖД вокзал, це автовокзали, тобто людині треба доїхати до Одеси. Ми постійно спілкувалися і в ході таких нам обіцяли, вони намагаються сьогодні ще додати ще 2 таких автобуси. Дуже сподіваюся, що це буде надовго, а не буде яких показових таких виступів. Ну, про це не було ніякого піару, не було ніяких особливих домовленостей. Дай Бог, щоб вони змінили свою якість, тому що ми про це казали для цієї компанії. Я розумію, що їм, ну, може бути, байдуже, да, как би є маршрут і є маршрут, заробляють кошти, роззаробляють кошти. Але от постійно, я говорю, намагаюсь домовитись про те, що наші люди потребують якості певної і поваги. Ну, сподіваємося, що дослухалися і дійсно зміняться умови перевезення.